У вихідні до центральної районної лікарні у надважкому стані привезли подружню пару. Мешканці одного з сіл району увісні отруїлися чадним газом. З діагнозом набряк головного мозку. Обидва потрапили до реанімації. Оба пацієнта були доставлені безсознательному стані, в комі госпіталізовані в відділенні реанімації, де проводиться інтенсивна терапія. На данный момент состояние пациентов остается тяжелыми, они находятся оба на искусственной вентиляции легких, по уровню сознания остается кома. Интенсивная терапия проводится в полном объеме, а пациента также было доложено в токсикологический центр города Запорожья. Состояние женщины относительно стабильное, она будет эвакуирована реанимационной бригадой. В токсикологічний центр міста Запорожі Состояние мужчины остається крайне тяжім. К жаль, гемодинамика нестабільна, поэтому пацієнт буде знаходитися на в далі в відділенні реанімації мілітопольської ЦРБ. Як пояснюють лікарі, отруєння чадним газом дуже підступне, недуга, адже у більшості випадків людина не розуміє, що з нею відбувається. Мідленно, мідно чоловік засипає. Появляются симптомы усталости, тяжести, может быть головокружение. Вот. После того, как человек засыпает, да, происходит нарушение сознания. Вначале с уровня оглушения, сопора, и постепенно, по мере, если причина не устранена, человек может впасть в кому. Ну а дальше все уже происходит действие токсических веществ в целом на организм. И нейротоксическое действие оказывается, и остальные. Отруїтися чадним газом можна в транспортному засобі, або у випадках, коли приміщення намагаються обігріти за рахунок газової печі. В будь-якому разі наслідки таких зігрівань ведуть переважно до летальних випадків або ж до важких каліцтв. Дальнішим, звісно, з учетом клініки чаще всього пацієнти переводяться в профільне відділення, то тобто є неврології і так далі. Так клініка протікає. З тюком головного мозга можуть бути нарушення яких-то вітальних органів і так далі. Не завжди ні завжди чоловік и в полноценном состоянии возвращается к прежней жизни. Лікарі закликають не ризикувати своїм здоров'ям та не використовувати газове приладдя не за призначенням.